Седі Сінк все-таки запросили у MCU, але є нюанс: не в основний кіновсесвіт, а через Павучка та Sony. Днями повідомили, що молода зірка серіалу «Дивні дива» зобразить одну з ключових ролей у фільмі «Людина-павук 4». Кого саме зіграє актриса, поки не зрозуміло. Гаррі Осборна, Сінк, ну ви зрозуміли Сінк-Сінк, Мері Джейн, бо Зендая, нагадаю, це МД, Фелісіті Харді і навіть Джин Грей. Всі у списку підозрюваних. Також є інсайт і від Джефа Снайдера, що актриса Сара Снук з серіалу «Спадкоємці» зіграє роль головної лиходійки у наступному фільмі про павучка. Кого ось вона вже зобразить, я взагалі не розумію. Можливо, нас буде чекати переробка статі якогось відомого лиходія. Ну, я не проти, але те, що творцям подобається обозначення СС, ну це вже явно всі бачать. Шибайголова продовжує показувати нові епізоди в своєму першому сезоні і планує робити це ще майже місяць. Зараз же активно йде фільмування другого сезону, і до нас почали зливати фотографії зі знімального майданчика. На деяких фото, наприклад, можна побачити повернення у серіал Дебори Енн Уолл у ролі Карен. Ну і у другому сезоні повернеться Фогі Нельсон, у якому статусі, щоправда, невідомо. А також сфотографували декоративний плакат мера міста Нью-Йорк Фіска, який натякає, що другий сезон стане екранізацією арки коміксів «Влада диявола», коли месники у масках пішли проти нового закону контролю супергеройства у місті Нью-Йорк та билися особисто з Фіском та його підлеглими лиходіями. До речі, до слова, ні на що не натякаю, але там у кінці мером став Люк Кейдж. Ну, то так, до слова. Продовження «Шибайголови» обіцяють показати на Disney Plus вже у наступному році. А зараз же Disney випустив трейлер до другої половини першого сезону, де є купа нових кадрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Ну а Джон Бернталь заявив, що першочергово відмовився від участі у новому серіалі «Шибайголови». Проте після повного переписання сценарію та скасування оригінального задуму того цирку, Дісней знову звернувся до актора, і тепер вже він був згоден. Проблема була у баченні актором свого персонажа. Актор стверджує, що не буде приймати участі там, де він не захоче. Особисто ж мені те, що я побачив у четвертому епізоді, сподобалось. Буду чекати вже на важливішу роль в оповіданні та, знаєте, прямий прояв його делікатних навичок. Брати Руссо на тижні дали велике інтерв'ю виданню Омелетте, в якому визначили, що якщо минулого разу їх роботи «Війна нескінченності» та «Фінал» були таким собі фіналом історії та арки всіх героїв, То ось Думсдей та Секретні війни – це саме початок чогось нового, тим самим підтвердивши старі чутки щодо софт-ребуту після Месників 6.
Що особливого в цих двох нових фільмах «Месники»? Так, це те, що вони початок. Це новий початок. Отже, ми розповіли завершення історії. Тепер ми розпочнемо нову історію. Хто знає, куди вона нас приведе. Можливо, пройде ще 5 років. Ми повернулися б тільки заради справді вартої історії.
Окрім того, брати заявили, що нещодавній витік артів – це фейк фейковий, та вони не мають ніякого відношення до їх фільма. Чи правда це або ж ні, побачимо вже у наступні 2 роки, коли повинні вийти всі фільми братів та Marvel. Продовжуючи секретними війнами. За інформацією інсайдера Алекса Переса, у «Месниках 6» ми побачимо канонічний корпус Торів. Нагадаю, що корпус – це була така собі персональна армія та королівська охорона доктора Дума у секретних війнах, яку він створив у своєму світі битв. Тож, окрім появи всіх минулих Торів, там ми зможемо побачити й досить неочікувані варіанти та навіть фан-сервіс, як, наприклад, лягушка Тора чи Шторм із Людей Ікс. А ось кого ми не побачимо, це будь-яких оригінальних персонажів серіалів зі стрімінгу Disney+. Або ж вони все-таки можуть з'явитися у цьому фільмі. Тут можете зрозуміти слова Руссо виданню TechRadar, як самі зрозуміти.
Щодо того, на що ми спираємося у нашому сторітелінгу, ми розглядаємо всесвіт MCU у всій його повноті. Тож, не вдаючись у конкретику, це всесвіт, у межах якого ми розповідаємо історію. Ви можете тлумачити це, як забажаєте.
А як ви сприймаєте ці слова? Чи варто очікувати Соколине Око, Вона Галк чи Місячного лицаря у майбутніх фільмах? Напишіть у коментарях. Ок-ок-ок, а тепер давайте перейдімо до головної новини тижня, до слона у кімнаті, так би мовити. Дісней розпочав знімання «Месників 5» у Великобританії. Та з цієї нагоди навіть встигла випустити цікаве відео з вказівкою учасників знімального майданчика. Це не всі заявлені актори та акторки, а лише частина, якщо що, про це зараз дуже багато людей не розуміють, це не всі актори, які з'являться у фільмі. Але вже відомо, що нам покажуть Тора та Локи, Людину Мураху, Капітана Америку та Сокола, Фантастичну четвірку, Громовержців без Таскмастерши, Шанг-Чі, Чорну Пантеру та Намора, Ченнінга Татума, класичних представників фільмів Людей Ікс у вигляді Магнето, Ксав'єра, Містік, Циклопа, Звіра та Найтгровлера, ну і, звичайно, доктора Дума у виконанні Дауні молодшого. І повторюся, що це не всі імена, бо, наприклад, у травні на Комікон у Ліверпуль завітає Таня Маслані, а значить, що з вірогідністю у 99% жінка Галк також буде присутня у фільмі. Або це, ну, дуже дивний збіг обставин.
Загальний ж бюджет картини Думсдей та Секретні війни поки що невідомий, проте він може навіть побити рекорд фіналу та війни нескінченності, які складали десь на рівні 900 мільйонів доларів за два фільми. За інформацією Forbes, у середині квітня препродакшн виробництва «Месників 5» без витрат щодо сценарію, якщо що, а лише за час підготовки саме до фільмування склали вже 8 мільйонів доларів та перевершили, наприклад, «Квантоманію» у 3 рази. А бюджет «Квантоманії», нагадаю, склав 388 мільйонів доларів. До речі, про «Квантоманію». Шанувальник жіночих облич та синців Джонатан Мейджорс розповів, як саме його звільнили з Дісней. У інтерв'ю The Hollywood Reporter актор заявив, що звільнення сталося одразу після суду, в якому його визнали винним. Інформація була сказана юристам, а саме те, що актор тепер не є частиною MCU. Після цього ж його контракт з голлівудським агентством був розірваний в односторонньому порядку, та всі агентства Голлівуду помістили його у чорний список. Ну, ви зрозуміли, так, чорний, окей. Трішки інсайдів про чемпіонів. Nexus Point News повідомляє, що Marvel обрала сценаристку для майбутнього серіалу про юних месників. Нею стала Рачна Фругбом, яка відома за роботами над серіалами «Правдива терапія» на Apple TV+, та «Парки та зону відпочинку». Тож, судячи з усього, нас буде чекати саме комедійний стиль оповідання. <laughs> Хоча куди ж ще комедійніше, аніж у багатьох проєктах Marvel після фіналу. От ви бачили вона Галку? Оце справжня комедія. У команду увійдуть Кейт Бішоп, Америка Чавес, Кейсі Ленг, Міз Марвел, Залізне серце та Білі Максим. Ну а випустити серіал планують вже після «Секретних війн». Пам'ятаєте, як у нещодавньому що я казав, що Marvel прийшли до висновку, що треба залучати у MCU Дженну Ортегу? На червоній доріжці нової картини «Вбивство єдиноріга» Ортега заявила, що навряд чи ми побачимо її у MCU через поганий досвід з підрозділом Disney. Нагадаю, що актриса зіграла доньку віце-президента у «Залізна людина 3», хоч в ці її фрази та репліки і були вирізані під час фінального монтажу. За словами молодої зірочки, вона проїхала ту неповагу та просто рада досвіду, але актриса все-таки вирішила рухатись далі у іншому напряму. А ще до MCU багато разів запрошували Ентоні Стара, але Гоумлендер постійно відмовлявся через свій вік. На його думку, він вже занадто старий для цього лайна. Проте у недавньому інтерв'ю він зазначив, що все-таки є один персонаж, якого він хотів зіграти, і це Зелений Гоблін. Проте одразу ж обмовився, що Дефо виглядає неймовірно в цій ролі і навряд чи йому дадуть таку можливість незабаром. А що думаєте ви, хотіли побачити Ентоні у MCU і на якій ролі? Щоб до мене, я б хотів побачити його Джокером у новому DC. Як на мене, це буде просто ідеальний кандидат.
До речі, про хлопаків. Стало відомо, що у спін-офф приквела сходження Воут запросили Дженсена Еклза та Ая Кеш. Вони зобразять свої молоді версії Солдатика та Штормфронт. Події серіалу, нагадаю, відбудуться у 1950-х роках, а сам серіал варто очікувати десь у 2026 чи 2027 році. Серіал «Нуарна Людина-Павук» може вийти повністю у чорно-білому кольорі. На тижні в інтерв'ю актор Лукас Гаа заявив, що фільм одразу знімають з чорно-білим фільтром, і всі камери на майданчики показують зображення саме монохромним та нагадують старе американське кіно.
Коли ми знімали, всі монітори були чорно-білими. Тому створювалося таке відчуття, і все виглядало дуже-дуже автентично. Насправді, я підходив до монітора і думав, що дивлюся на якісь старі кадри. Вони чудово попрацювали з фільтрами. Серіал виглядає як справжній фільм 19-х років.
Ну і до речі, про цей проект. Відомий інсайдер Джеф Снайдер також повідомляє, що пісочну людину тут буде грати актор Джек Хаснан, якого можна було запам'ятати за фільмами «Бен Гур» та «Дім Гуччі». Ну а реліз же цього серіалу можна очікувати у другій половині цього року на серіалі Amazon Prime. Павучка грає Ніколас Кейдж. Так, ну а це вже мої особисті гарні новини. Все-таки там щось хтось да іноді робить щодо триквелу багатостраждальних пригод Майлза Моралеса від Sony. Офіційний сайт студії розробника оновив логотип Людина-Павук поза мультивсесвітом та додав до нього більше шумів. От бачите все, що на екрані. Сенсація, скажете ви. Ну, хоч якісь новини по цьому мультфільму відповім я вам. Колін Фаррелл зіграє головну роль у фільмі «Сержант Рок» від DC Comics. За словами інсайдера, переговори майже завершені і сторони погодили всі ключові умови співпраці. Тож, окрім Пінгвіна у Елсворді, він буде грати сержанта вже в основному каноні нового DCU. А ось хто точно не повернеться до супергероїки, це Бен Аффлек. Актор нещодавно дав дуже велике та змістовне інтерв'ю GQ Magazine, якому торкнувся і Дженніфер Лопес, і відносинам з Анни де Армас, і своїй кар'єрі, і своєму досвіду гри Бетмена. За словами Бена, він хоч і приємно згадує часи роботи у DCUE, але не хоче це повторювати через просто жахливу організацію роботи, тиску купи інсайдерів та бруду в інтернеті. Також він зазначив, що на його особисту думку, проблема його Бетмена та провал його Бетмена був пов'язаний саме з молодшою аудиторією. Так, навіть син Бена Аффлека не зумів подивитися фільм «Бетмен проти Супермена» через занадто темний фон оповідання. Цей Бетмен був просто страшним.
А ще ми точно не побачимо продовження Смолвіля, як мінімум, незабаром. За словами шоуранера оригінального шоу Альфреда Гоу, у нього з Warner Bros. Була домовленість щодо створення анімаційного продовження старого серіалу. І розробка навіть була розпочата та набиралися актори озвучення, проте після приходу на керівні ролі Джеймса Ганна та Пітера Сафрана уся розробка та увесь проект був згорнутий. Тепер же Гоу хоч і вірить, що мультсеріал колись вийде, але точно впевнений, що це не станеться найближчим часом. Творча команда Невразливого виклала пост у Твіттері, де повідомили, що наступний сезон отримає Срага, а також вже знайдений актор на його озвучення. Нові серії вийдуть десь у 2026 році, а запис акторів озвучки для усього сезону вже завершений. Гарні новини, не знаходите? Marvel Comics обіцяє нам у 400-му випуску сольного коміксу Росомахи якийсь неймовірний твіст. Для анонсу цієї події комікс-гігант навіть виклав уривок з емоціями Джеймса, коли він дізнається усю приголомшиву правду. Зараз арка коміксів розповідає про битву Росомахи та Адамантіном, таємничою сущністю, яка контролює метали на землі та дуже не любить Адаманті. Тож ставлю на те, що новина буде якось стосуватися Адаманті, або навіть виявиться, що Адаманті всередині Логана жива особистість, як, наприклад, Мьольнір Тора, який насправді не просто зброя, а есенція душі старої богині. У шостому випуску «Абсолютної чудо-жінки» перероблена Діана зустрінеться в бою з Аїдом. Це стане початком нової арки у підземному світі та продовжить становлення темної версії відомої героїні у новому DC. Хто не читає Абсолют комікси від DC, до речі, дуже раджу. Це прям дійсно топ, як і Ultimate Всесвіт у Marvel. Skybound Entertainment та Image Comics представили нову обкладинку свого майбутнього коміксу спін-оффу Невразливого про Battle Beast від художника Еджі Су. Перший випуск серії з авторством Роберта Кіркмана з'явиться у продажу 14 травня, проте вже повідомили, що у комікса 400 тисяч копій передзамовлень, і це за 2 місяці до релізу. Прекрасний старт і просто прекрасні новини для видавника, що тут скажеш. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобався цей контент, буду радий підписці, коментарю та лайку. Якщо у вас будуть ще й зайві гроші, можете підтримати цей канал у вигляді банки, яка знаходиться знизу у першому закріпленому коментарі. Ці гроші будуть як чайові за мою творчість. Якщо ні, то хоча б дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бувайте!